Так, друзі, всім привіт. Їдемо в Меганчику. Коли ти встиг похімчистити?
Ну, вона така приїхала практично.
А, чистенька.
Я там на чуть на комплекс заїхав, там пару плямок на сідушках таких не- незначних, то я дочищу, якщо там вже принципово воно.
Ага. Коротше, що у нас за машина? У нас... А, ну що на стелі дочистиш, бачу, тут є.
А то пройду.
Коротше, все буде почищене. Меган, тройка, Бенц один і шість, але з газом.
Доставним. Три роки назад ставився в Німеччині.
Доставним газом. Да. Коротше, є документи, коли він ставився.
Є все.
Зараз ми покажемо папіри. Так, що у нас? дванадцятий дванадцятий рік чистий. Видано транзитний номерний знак. Тут сервісний, да, воно?
Сервісна книжка отут, дивись. Отут, от.
Може, стань, бо зараз захейтять нас, що ми, блядь, лазим.
Все.
О, екогаз. Так, тут всі ото папіри, коли воно ставилось. Ну, коротше, це вже таке. Це вже історія.
Сервісна книжка теж все є.
Сервіску потім покажемо. Що, тут осталось дочистити, да?
Осталося дочистити і там де-не-де таке легенько протичкувати.
У нас комплектація, в принципі, база, можна сказати. Кермо обичне, але бачите, яке гарне. сто сімдесят вісім пробіг має. Два підйомничка. Е С П є з тієї сторони?
Да, да, да.
Є ЄСПшка, да?
Да.
ЄСПшка є. Багато хто, до речі, запитує.
Бортовий комп'ютер.
Бортовий, аербегів скільки? шість?
М, Чотири.
чотири. Аербега чотири. Бортяк, кондьор, Bluetooth, флешечка, кондьор робочий.
Робочі.
Ну такий, що ми будемо цінити, Стас?
Я думаю, сім двісті п'ятдесят.
сім двісті п'ятдесят. Коротше, сім двісті п'ятдесят. Ну, ціна буде класна. На дванадцятий рік, мені здається, що то просто пушка, бомба, ракета, кому треба в таксі. Ну, меганчик реально живенький. А що по кузову? Щось, щось один елемент, да?
Переднє ліве крило сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят мікрон з напилом на дверку. Шпакльовки нема, зроблено чітко, нічого не різнить.
Ну, коротше, така буде звірюшка. Полочка є, запаска теж є? А, там же ж балон.
Да, запаски, запаски ні.
Балон, а цього компресора немає. Коротше, компресора немає, треба буде таку штучку знайти.
Але ключ є, гачок є.
Ну, така, коротше, звірюшка, зараз ще ми станемо беремо. То може їм на око.
Без проблем.
Зараз туди біля того цього ще хер припаркуєшся. Коротше, ми їдемо по каву з Стасом. Товариш Стас.
Всім привіт.
Коротше, е...
В ходу теж по ходовці машина чітка.
Стас любить тестувати, бачите? <laughs> Крутити ті моторчики. <laughs>
А вона їде гарно. Гарно, чітко. Щеплення теж, кстати, легенько, посередині бере не зверху, не знизу. Адекватно все, кондьорчик робочий, вікна всі рідні з лобовушкою, корозії по машині нема ніде.
Це звідки? Голландець?
Ні, Німеччина.
Це німець?
Німець, так. По дніщові теж адекватно, сухенько, все, без корозії.
А обороти, як, до речі, що ти пробував? сто десять три?
М-м- да. сто десять, три тисячі на п'ятиступці.
Коротше, багато хто питає з вас, ну дивіться, нема різниці. Тобто, якщо у вас шестиступка буде стояти, багато хто каже, хочу шестиступку. Ну, сенсу особливого немає. Чому? Тому що обороти одинакові. сто десять, три тисячі, що шестиступка, що п'ятиступка, тобто різниці нуль. Тому, ну, ганятися за шестиступкою. Що дає шестиступка? Ну, по-перше, ви в городі будете більше молотити тією коробкою. Це перший момент. Другий момент. Е- який другий момент? Другий момент, ну, може, хіба в місті ви доб'єтеся якоїсь там трішки меншої витрати, капельку, бо ви будете менше крутити, якби швидше перемикати. Ну, але ви б'єте швидше щеплення, бо треба буде на одну передачу постійно більше втикати. І треба воно чи не треба. Ну, тут питання відкрите, в принципі, якби таке. У нас тут є гарна ціна. А, і, в принципі,
Зараз якраз підійдемо, да і зараз.
зараз да, станемо, зніму його тут вам зовні. Приїжджаєте, подивитесь, машинка реально достойна, та й рік свіжий, та й ціна. Мені здається, що якби для дванадцятого року за такі гроші, блін, ну купити щось нереально. Вже з газом тобі... О, блін, я ремня застібнув. От бачите, як, як з'являються оці вм'ятини. Даже я от зараз е, ремня застібнув. Бачите, тут навіть теж позначка є того екогазу, лавато.
Всі, всіх нюансів по кузову, то покажи зразу.
М'ятинка.
М'ятинка, да, я її протичкував, там її ще протичкувати, там нема, просто такі легенькі якісь.
Підкатати вже не вийде, да?
Ну, його ще можна чуть погратися, але я думаю, що то, ну, типу, не на дванадцятий рік там вже не, не, не таке воно вже й страшне, я б сказав би.
Ну, коротше, понятно. Резина все сезонка, сезон допиляти нею.
Ну, да, до осені.
Ну, такий сіренький.
Не полірована.
Хімки не робили. Фаркоп є, до речі, хто хоче в село. Ну, бачите, тут в них стандартно оці наклейки йдуть. Ну, але це в них всіх є. Щоб машину краще було видно на дорозі. Ну, багажник адекватний.
Стандартно в них.
Так, ну, такий апарат. Якщо цікаво буде... Скільки часу треба ще тобі допиляти?
Я думаю, дочистити мілочовку туди-сюди, деньочків два, да й буде вона вся готова, як перець підкапана, там це все буде готове. Дочищена.
Коротше, два дня в Рівному можете приїхати, забрати. Стас покаже, віддасть, якщо що. Ну, ціна для один і шість бензину універсала, мені здається, топчик.
Тим більше дванадцятий рік з газом і газ доставлявся, то я думаю, що це дуже.
Ну, давай покажемо, що під капотом. Нічого не мито.
А, кстати, Г Р М поміняний і три, міс... три тисячі назад масла поміняні.
сто сімдесят чотири.
сто сімдесят чотири, зараз сто сімдесят вісім тисяч зараз.
Ага. Виключи газові форсунки, щоб почули, що це, це клацають форси. Але форси, бачите, такі стоять простіші, тобто, от все, двигун перейшов на бензин.
Працює на бензину. Тут нічого не мито. В принципі, якщо хочете зробити, можемо вам зробити повну мийку тут під капотом, підготувати, щоб воно.
Треба устраняти, якщо треба, там ці болти, я можу зробити теж їх все, щоб було ідеально.
Ну, це таке. Тут є гарна ціна. Мотор робить гарно, Г Р М. Скільки ти кажеш, назад Г Р М міняний?
Тисячу.
Тисячу назад Г Р М міняний.
Тисячу назад це мільйон від...
А ну да, тут видно, от бачите, болти кручені
Тисячу, тисячу відсотків.
на подушках. Ну, такий звірюга. Ціна бомба. Комплектація у нас типу база, але, блін, рестайлінговий. Рестайлінг дванадцятого року. По кузову критичного нічого, абсолютно, окрім однієї вм'ятинки. Є фаркоп, є газ, є п'ятиступка, є правильний двигун. Ну, блін, все, що треба, є. Дешевше, дешевше не буде, та й дешевше нема сенсу. Якщо чесно. Якось так. Все, друзі, всім гарного настрою. Приїжджайте, кому цікаво. Забирайте.